Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели 49-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Було прийнято ряд важливих рішень для сталого функціонування як комунальних підприємств, так і міста Нікополя в цілому. Також прийнято допомогу та рішення про передачу майна нашим військовим на суму 1 мільйон 585 тисяч. Виділена матеріальна допомога нікопольцям після обстрілів та на ліквідацію наслідків обстрілів, а також на лікування. Розглянуті земельні питання, ну і інші питання. Готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, ви тільки що проговорили про те, що ми виділяємо кошти на допомогу військовим. Але останнім часом все частіше бачимо, що нашої допомоги потребують наші рятувальники. В них постійно знищуються їх робочі автівки, пожежні машини. Чи передбачена якась допомога від міської влади, можливо, є якісь статті в місцевому бюджеті, щоб ми могли якось посприяти та підсилити хлопців, які, власне, рятують нас всіх від пожеж?
Да, в нас так як і для військових, так і для МЧС є програма підтримки, тому по їх зверненню ми їм надаємо допомогу.
Тобто треба звернутися?
Ну, якщо буде звернення, ми його обов'язково розглянемо з депутатами і надамо допомогу.
Угу. Про останні тендери хотіла також запитати про 29 мільйонів на водогін і трошки більше мільйону на закупівлю контейнерів для сміття. Багато бачила коментарів, люди не розуміють, на що ми витрачаємо такі кошти. Хочу, щоб ви розказали, прокоментували.
Давайте так. Та, тендер на 20 мільйонів по водоканалу. Це не є тендер, люди неуважно читають. Це був заключений договір на постачання води саме з водогону, який будували. Це не тендер, не закупівля, це так прописується в договорі для постачання. А вже по факту постачання вже буде сума, яку ми потрібні будемо заплатити. Тому ніяких тендерів не було на 29 мільйонів.
А по закупівлі мусорних контейнерів, ну, ми всі розуміємо, що працює комунальне підприємство. На жаль, є зі сторони нікопольців, скажімо так, пошкоджені бачки, є бачки, які виходять з ладу, їх потрібно замінювати, їх потрібно, де це важливо і де є потреба від або квартальних, або від голів ОСББ, додатково встановлювати для того, щоб краще, ну, проводити цю услугу по вивозу сміття. Тому це йде, ну, таке технічне питання, ми це будемо робити і надалі. Немає там нічого такого, мільйон гривень – це для кращого забезпечення вивозу сміття.
Олександр Іванович, також багато останнім часом люди пишуть про недостатню кількість вуличних укриттів. Чи буде продовжуватися робота з металургійним підприємством, яке забезпечувало нас цими укриттями, і чи буде кількість їх збільшена?
По укриттям ми працюємо і кількість укриттів буде збільшуватися, але це не будуть укриття такі, як ми їх бачимо. Ми будемо застосовувати механізми встановлення габіонів і ну, робити такі укриття, які допоможуть при обстрілі нікопольцям вберегти себе від осколків і наслідків обстрілу. Продовжуємо ми роботу із металургійними підприємствами, але ж ви розумієте, що можливості ці обмежені, і по мірі надходження ми будемо також далі встановлювати. Також ми працюємо і з приватними підприємствами, підприємства яких знаходяться на території міста Нікополя, для того, щоб вони встановлювали теж біля своїх підприємств такі укриття. Є позитивна у нас робота саме з новою почтою. Ми їм дуже вдячні. Вони вирішують і своє питання, і допомагають, в тому числі і нікопольцям. Також ми цю роботу спілкуємося і з іншими підприємствами, і вважаємо, що може з цього бути теж допомога. Але ми Ну, робимо свою роботу і будемо встановлювати укриття в більш прохідних містах біля зупинок. Ну так.
<clears throat> Олександр Іванович, також особливо жителі прибережних територій, стара частина, мій район, там, де я живу, дуже багато людей зараз говорять про те, що вони б хотіли звідти виїхати, але не розуміють, яким чином, чи продовжується програма в місті там, з евакуації, і якщо, наприклад, людина не має жодних там категорій, не має там багатодітні родини, чи можливо їм виїхати, чи надає зараз місто таку можливість? І хотіла, щоб ви прокоментували також допис однієї активної жіночки у Фейсбуці стосовно того, що є лист про те, що начебто Нікополь евакуйований повністю і людей тут немає.
Угу. Ну, почнемо з першого. Якщо є нікопольці, які бажають виїхати, вони надають заяву до Нікопольської міської ради, і вже ми працюємо з фондами і допомагаємо людям виїхати. Це вже робиться з початку повномасштабного вторгнення, з 22-го року, і роботу цю ми продовжуємо. Що стосується примусової евакуації, такого рішення немає, тому евакуація у нас на бажанні нікопольців, які проживають.
І останнє в мене питання. Я думаю, що і ви також, як і ми всі, бачили отой конфлікт фейсбучний, який розгорівся з активними мешканцями нашого Нікополя на адресу голови РВА. Ви, як людина не перший рік в політиці, також минулими виборами на собі відчули всі ці прелісті. <laughs> Я хотіла, щоб ви, можливо, прокоментували або висловили свою думку стосовно цієї ситуації.
Давайте так, я скажу коротко. Кожний повинен виконувати свою роботу, а вже на наступних виборах люди нададуть цьому оцінку.
Ну, а, наприклад, дії активістів, як ви оцінюєте?
Та вони є, були і будуть. Ну, я не буду оцінювати їх дії.
Дякую.
Да.
Можна, да? <clears throat> У мене запитання таке. Ви казали зараз про мусорні контейнери, про нові. А багато контейнерів стоять уже поломані, кришки відірвані або половину відірвані. Вони такі жидкі.
Є можливість щось покупати, закупати краще?
Ну, ми ж закупаємо, беремо там, де дуже багато територій, ну, там на тих територіях, де дуже багато пошкоджених бачків, ми туди будемо закуповувати металеві бачки, але ж вони коштують коштів, тому ми це будемо робити.
Ні, ну вони того, мабуть, стоять, тому що нові бачки вже не видержують. Дуже не видержують і багато.
Ну, дивіться, якщо ви думаєте, що ми купимо металеві бачки і вони будуть вічно працювати, такого теж не буде. Їх теж ламають, теж палять.
Ну, не так швидко. Не так швидко.
Да.
Зрозуміло. Далі запитання. Люди вас дуже благодарять, що ви зробили, коли обращались к вам, що ви зробили зебри переходу возле районної больниці. Дуже гарно. А зараз питання таке, а от там, де люди йдуть із Горгаза до остановки, біжуть, а там нема зебри. Не можна там зробити теж зебру?
Дайте звернення, і ми відпрацюємо.
Тепер друге запитання. Третє. Значить, кажуть, що любая станція, любой автовокзал – це лицо города. На автовокзалі все дуже добре, приємно вийти і побачити сразу впечатление про Нікополь. А от на ЖД станції, на самой станції порядок. Ну як виходиш з самого вокзала, там такий невеличкий парк є. І там сміття, там все закидано цими листями, все і таке неприємне враження.
А ви коли там були?
Вчора.
Ну, я там теж був, там закінчили зараз проводити роботи по лівньовій каналізації, наводять порядки, буде порядок.
Ливневки, яка теж забита цими листями, і там понад дорогою теж ливневка є, вона теж забита листями, піде дощ і буде опять потоп. Може, почистити зарані все це зробити?
Александр Иванович, поедьте посмотрите.
Да. Ну, я вчора там був.
Листья падают. И если там где-то лежат листья, ну, они ж не лежат подверх.
Ні, ну дуже багато.
Лівньову каналізацію чистили основну десь 2-3 неділі назад. Ну, звісно, там будуть листя.
А парк?
Листя,
А парк? Оцей такий. І там люди ж сидять, чекають, коли їхати на поїзд.
і ви не почули. Ну, закінчили роботи і там наводять порядки.
Це таке запитання. Дякую.
Олександр Іванович, я ще забула спитати, ми сьогодні на сесії прийняли рішення про внесення змін до стратегії розвитку міста Нікополя до 27-го року. Можете в двох словах розказати, що це за стратегія? Я знаю, що напередодні були громадські обговорення.
Ну, дивіться, в двох словах це не розповісти.
Що кардинально міняємо?
Да. Тому це, якщо у вас буде бажання, ми можемо зробити окремий Сюжет, да, і ви розкриєте це питання. Стратегія одна – це розвиток міста Нікополя. І ми вносимо для того, щоб дійсно після закінчення бойових дій і перемоги місто жило і розвивалося і надалі, і в нас були для цього всі інструменти.